Вітаю вас, діти! З вами знову я і урок української мови. Ми з вами продовжуємо вивчати доволі велику тему, яка має назву «Прикметник». І сьогодні ми з вами познайомимося з такою темою «Прикметник, розряди прикметників». Так як і іменники означають, наприклад, істоти, неістоти, так і прикметники поділяються на розряди. І сьогодні ми з вами зупинимося на розрядах прикметників. На уроці ви навчитеся розрізняти, до якого розряду відносяться ті чи інші прикметники. Отож, я закликаю вас бути уважними, зібраними, як завжди, і гарно працювати зі мною на уроці, для того, щоб ви зрозуміли матеріал, який я пояснюю.
Отож, тема нашого сьогоднішнього уроку – групи прикметників за значенням: якісні, відносні та присвійні. Сьогодні на уроці ви поглибите свої знання про прикметник як частину мови, дізнаєтесь про групи прикметників за значенням, а також навчитеся розрізняти групи прикметників. Ось такі завдання ми сьогодні виконаємо на нашому уроці. А тепер я пропоную вам прослухати таку мовну казку. У родині прикметників жили три брати. Молодший був зазнайком і тому намагався всі свої якості показати у більшій мірі. Я найсильніший, найдотепніший. Але іноді у нього це не виходило, і всі розуміли, що він менш сильний, менш дотепний. Середній дуже любив знаходити відношення між предметами. Ранок і зустріч, ранкова зустріч, залізо і меч, залізний меч. А старший намагався навести лад у господі і весь час питав, чий підручник, чия рука, чиє люстерко. Ось ви зараз прослухали казку, але я думаю, що ви ще не зовсім здогадалися, про що піде мова. А далі ми з вами в цьому будемо розбиратися.
Отож, за значенням прикметники поділяються на якісні прикметники, відносні прикметники та присвійні. Давайте зупинимось на якісних прикметниках. Якісні прикметники виражають ознаку за кольором, наприклад, жовтий, за смаком, наприклад, солодкий, за запахом, наприклад, запашний, за вагою, наприклад, легкий, за віком, наприклад, старий, за формою, наприклад, круглий, за зовнішніми і внутрішніми властивостями, тобто можна описати властивості предмета, наприклад, красивий, яскравий і так далі. Відносні прикметники виражають ознаки за відношенням до, наприклад, матеріалу, наприклад, дерев'яний, скляний, до часу, наприклад, довго, до призначення, наприклад, столовий посуд, до національності, український, до місця, наприклад, лісовий, річковий. Присвійні прикметники називають ознаку, що відповідає на питання чий, чия, чиє, чиї. Наприклад, мамина робота, братів портфель, татове захоплення. Вам потрібно буде дуже ретельно ознайомитися з цією таблицею, поставити відео на паузу і прочитати кілька разів, які ж бувають прикметники та як ми їх визначаємо. А на домашнє завдання я пропоную вам виконати таку творчу роботу. Вам потрібно змінити описові іменники прикметниками і визначити групу прикметників за значенням. Наприклад, як ми будемо його виконувати? Олія з кукурузи. Як ми можемо сказати, щоб в нас вийшло словосполучення іменника з прикметником? Так, кукурудзяна олія, будинок з цегли, цегляний будинок. Я думаю, що завдання домашнє, як виконувати, ви зрозуміли.
Домашнє завдання, як завжди, буде продубльоване внизу під відео. Як виконувати домашнє завдання, я думаю, вам зрозуміло. Я очікую від вас на ще кращий зворотній зв'язок. Бажаю вам успіху! На сьогодні прощаюся з вами. До нових зустрічей!